Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного і позитивного. Закладаємо яйця до інкубатора. Ось такі цікаві яйця несуть наші кури. А які саме кури, можете написати в коментарях, на вашу думку. Так. Треба їх підписати, тому що буду перевертати їх вручну, пересвічу, а потім заложу через тиждень до них іще яєць, після того, як викину ті, що будуть незапліднені. Інкубатор помитий, просушений, трішечки ось тут уже заклав, число написав, тому що треба орієнтуватися хоч трішки. І ось сиджу, страждаю творчістю. Розмальовую яйця для того, щоб можна було потім знати, на яку сторону вони перевернуті, а на яку не перевернуті. І думаю, трішечки з вами поділюся своїми роздумами такими цікавими стосовно того, чим я займаюся, як я займаюся, для чого я займаюся, і скільки це все мені обходиться і взагалі чи варто цим займатися. А цим займатися, можна сказати, що практично не варто. Поки буду тут підписувати яйця і малювати свої ієрогліфи, розкажу вам історію, як люди цінують свою роботу і на цьому заробляють. А є такі, як не як я, а такі, як ми з вами, тому що мої глядачі і підписники мого каналу — це точно такі самі люди, як я, які просто люблять свою справу, які люблять цим займатися, ну і не рахують те, скільки вони вкладають фінансів, сили, часу, здоров'я і інших ресурсів у свою справу. Саме головне І саме цінне в нашій справі це те, що ми можемо отримувати від цього величезне задоволення, яке з нами не розділяють наші рідні, наші близькі, зачасту наші друзі, вважають нас трішечки повернутими, а можна і не трішечки, а дуже повернутими. А друге, це те, що ми знаємо, що ми їмо, що ми виростили, на чому воно у нас виросло і що ми їмо самі, даємо своїм рідним і не хвилюємось за те, що їмо всяку каку, якої і так достатньо, тому що зараз, якщо нічого не обробляти, не пшикати, не бризкати, не поливати всякими хімпрепаратами, то практично воно нічого і не буде рости. Точно так само і з тваринним уже світом, на жаль. Так що краще виростити своє, ніж йти до магазину і купляти отам ковбаси, м'ясні вироби, т.д. і т.п. із якоїсь здохлини, яка вирощена непонятно на чому. А чому зі здихлини? Тому що реально є підтверджені факти, історії того, з чого це все робиться. І дуже багато моїх знайомих, рідних і близьких, які не вживають взагалі м'ясну продукцію, молочну продукцію з супермаркетів, магазинів, тому що вони колись бачили, як це все відбувається, що це все виготовляється, майонези, м'ясні там вироби, сосиски, сардельки, пельмені, т.д. і т.п. На жаль, є такі історії, що його тваринам можна не давати, а люди купляють, їдять і думають, що воно все корисне, доступне, його можна їсти. Тому із-за цих двох факторів, як я вже сказав, це перше, що ми отримуємо колосальне задоволення, не знаю хто як, а я реально його отримую. Тому я цим і займаюся. Друге, це те, що ми їмо, те, що ми знаємо, що ми їмо. Це друге. Ну і, напевно, все. Ну і ще можна сказати, що це контактний зоопарк, який можемо відвідати ми, можуть відвідати наші рідні, близькі, знайомі, які проходять повз, дивляться, ух ти, а ми вже давно такого не бачили, бо вже реально скоро люди забудуть, як виглядає курка, не то, що там говорити вже про корову чи якусь іншу тварину.
Ну, а не рахуємо ми те, що ми туди вкладаємо. Перше, це ми вкладаємо туди свої фінанси, які ми заробляємо. І зачасту заробляємо не на своєму господарстві, хоча не має так бути. Раніше з цінами на зерно, які були доступні, моє господарство могло заробити для себе грошей, для мене грошей, забезпечити себе на цілий рік зерном і всім необхідним, що для них потрібно. Були безкоштовні яйця, було безкоштовне м'ясо і було безкоштовне молоко. Тільки потрібно було біля цього всього ходити і працювати. Тобто я вкладав тільки свій час. А зараз потрібно вкладати туди все. А продати його, щоб отримати хоча б результат з виходом в нуль, потрібно підняти ціну, ну, раза в 3 або в 4, яка була в попередніх роках. Але так не вдається це зробити, тому що зразу всі починають кричати, що ти шкуродер, мародер. І я розумію цих людей, тому що зарплати, пенсії і все інше залишилося на тих же ступеньках, яких і було. А тут хтось вирішив підняти ціни. Ціни реально піднялися. Моніторячи ринок птиці, інкубаційного яйця, курчат і дорослої, ну, можна сказати, що я трішечки був вражений, тому що реально ціни піднялися, і піднялися вони не на декілька процентів. Є ціни на породну птицю, стартуючи від 30 гривень, все залежить від породи, і закінчуючи 300 гривень. Це тільки кури. Інкубаційне яйце гусей, качок, індиків також коливається, можна сказати, гуска там від 70 і качка, і закінчуючи аж 500 гривень за інкубаційне яйце гуски. Качка саме дорожче я зустрів мускус на важкої лінії білого кольору німецької селекції, та що доступна в Україні, 150 гривень. Якщо брати за кордоном, то виходить ціна на яйце десь приблизно 5 євро з доставкою в Україну. І це не всі можуть зараз зробити, але я спілкувався з людиною, яка може це яйце доставити. Але 5 євро плюс-мінус одне яйце мускусної качки, наразі це трішки нереально. Але Є такі, які цього не розуміють. Навіть у нас в Україні, я сьогодні там спілкувався з однією людиною і був трішечки вражений. Є одна така цікава порода курей, називається брама. Є дуже багато різних окрасів. Є такий цікавий окрас, він приблизний до лівенської ситцевої, тільки лівенська ситцева, вона лівенська ситцева, а є ще окрас порцелян. Ось він вважається одним із самих дорогих, але я не думав, що настільки дорогих. Я не буду вам поки казати суму, яку я дізнався, і то я дізнався таким обманним шляхом, тому що людина, яка цим займається, знає, хто я, і не хотіла мені просто озвучувати цю суму і ціни. Але все ж таки, хто хоче, той дізнається. І я дізнався. А ви в коментарях можете написати те, що ви думаєте, те, що ви дізналися, і як ви думаєте, яка може бути сума за сім'ю курей. Сім'я складається із одного півня і одної курки. Ось такі справи. Поки ми з вами тут роздумували про дуже серйозні речі, я вже тут розмалював практично всі яйця, які несуть наші кури. Закладаємо ми їх при температурі 38,2. Водички я трішечки сюди налив. Першу добу інкубатор ми не зачіпаємо. Коли закінчиться у нас перша доба, ми температуру скидаємо до 38 градусів, робимо перший переворот інкубаційного яйця і знову його залишаємо. Перевертаємо яйця 2 рази на добу. Якщо є можливість, можна перевертати 3 рази на добу. У мене такої можливості немає. Тому перевертаю 2 рази ті яйця, які закладаю ось таким чином, не в автопереворот. Можете побачити.
Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Саме головне, цінуйте себе, свою працю, отримуйте задоволення, майте дохід, нехай у вас все буде добре і ще краще. Миру, добра, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, і дорожіть тими, хто дорожить вами. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай здійснюються ваші мрії, плани, бажання, задуми, і нехай все буде гаразд.